Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Вимога росіян віддати Донецьку область – це акт відчаю, пише політолог Олександр Турчинов. На сторінках азербайджанського видання «Мінвал» пояснив, чому вимога Росії віддати Донецьку область без бою – це більше акт відчаю, ніж ультиматум. Вимога Росії щодо Донецької області – конвульсія відчаю, а не зухвалий ультиматум. Однією з вимог Росії, озвучених на Алясці, було виведення українських військ із підконтрольної частини Донецької області. По суті, добровільна здача цих територій РФ. В обмін на це російська сторона запропонувала заморозити лінію бойових зіткнень в Херсонській і Запорізькій областях. Пропозиція надзвичайно самовпевнена і зухвала, враховуючи, що українська сторона ніколи не погодиться на такі умови з моральних, етичних, військових і багатьох інших міркувань, що робиться ультиматум немислимим. Але що якщо вимога від Росії здається самовпевненою і зухвалою, то це лише на перший погляд. Насправді ж це явна демонстрація слабкості, окупація на ручнику. Вторгнення Росії в Україні почалось у 2014 році за гібридним сценарієм, і фактично вже тоді почалася війна з російським агресором за Крим, Донецьку, Луганську області. Сьогодні фактично 11-й рік війни між Україною і Росією. Російські війська контролюють із 26 квадратних тисяч кілометрів площі Донецької області 20, при тому, що під контролем української влади понад 6500 квадратних кілометрів. Якщо ж говорити про загальну площу захоплених територій, то до повномасштабного вторгнення в Україну 24 лютого 2022 року Росія захопила 43 тисячі квадратних кілометрів. Причому практично вся основна частина цих територій була захоплена в 14-му, коли країна була найбільш ослаблена як політично, так і в силовому аспекті. Починаючи з 22-го, Росія окупувала 70 тисяч квадратних кілометрів, причому 64 тисячі українських територій були захоплені в 22-му, що було зумовлено фактором загальновійськової мобільної наступальної кампанії. Але після 22-го року темпи різко скоротилися. Наприклад, за весь 24-й рік було окуповано 3313 квадратних кілометрів, а станом на другу половину серпня 25-го року трохи більше – 2500 квадратних кілометрів. Але не менш важливим показником є те, що якщо в 22-му році в Україну вторгся окупаційний контингент чисельністю 180 тисяч осіб, то зараз кількість РОВ досягає 700 тисяч. Здавалося б, якщо кількість угрупування зросла в 4 рази, то мають зрости і темпи наступу, але ні, натомість зросли втрати, а темпи захоплення території скоротились більш ніж у 20 разів. Усе це вказує на те, що російська професійна армія, яка користувалася в 2014 році фактором несподіванки і слабкістю України, в 2022 році тотальною перевагою в повітрі і на морі дуже швидко вичерпалася, була обнулена протягом 2022 року, а в технічному плані компетенція технікою остаточно виснажена в період 23-4 років. Комплектація технікою остаточно виснажена в період 23-4 років, що нині яскраво демонструється застосуванням в ході наступу РОВ переважно піхоти, легких транспортних засобів. По суті, російська армія в Україні зараз намагається їхати, не знявши з ручника. Російське командування прекрасно розуміє, що якщо такі темпи наступу збережуться, то за наявності ресурсів Донецьку область вони зможуть повністю захопити лише через 2-3 роки, і то не факт, але все ж навіть 2-3 роки кривавих боїв, які можуть забрати Ще не менше півмільйона, а скоріш більше життів російських солдат, не менше півмільйона лише за Донецьку область, не кажучи вже про інші ділянки фронту. При цьому пропозиція в обмін на Донецьку область заморозити лінію бойових зіткнень в Херсонській, Запорізькій областях виглядає безглуздо, оскільки вона фактично і так перебуває там в анабіозі з 22-го і 23-го років відповідно. Усі ці фактори змушують Росію демонструвати підвищену активність і намагатись видавати бажане можливість нескінченно наступати за дійсне виснаження і уповільнення темпів просування на тлі незмінно високих втрат, імітація сили. А от що пише телеграм-канал «Кремлівський щур». Переполох у Москві розпочався ще з самого ранку. Злиті документи з кабінетів Кремля, опубліковані в мережі, підтвердили те, що обговорювалося лише пошепки. Операція в Курську Білгороді не була стихійною ескалацією, а навпаки частиною плану, погодженого на рівні США і Китаю. Для України це стало козирем в переговорах. А для Москви черговим ударом в спину від союзників. Найбільшим шоком для кремлівських кабінетів стало те, що Китай остаточно зробив ставку не на Путіна, а на його можливого наступника Патрушева. В кулуарах вже б не приховують. Обмін простий. Китай отримує гарантії доступу до ресурсів Сибіру, Уралу, США відсутність конфлікту навколо Тайваню, натомість Патрушев отримує шанс стати легітимним правителем Росії після підписання мирних угод з Заходом. Витік інформації також викрив так званий мирний план, який Кремль намагався узгодити із США після серії провальних переговорів. Документ вражав відвертою спробою переписати реальність на користь Москви. Згідно з ним, Україна мала б відмовитись від частини Донеччини і Луганщини, водночас отримавши контроль над Запорізькою АЕС і демілітаризованою зоною вздовж Дніпра. Київ мав зобов'язатись постачати воду до Криму, закріпити в Конституції позаблоковий статус і обмежену чисельність армії. Кремль пропонував особливий статус для Криму, демілітаризовану територію з подвійним підпорядкуванням. Відповідь: США мала зняти частину санкцій з нафтогазового комплексу і банківської системи РФ. Однак витік цих даних завдав протилежного ефекту. В Україні цей план сприйняли як відверту капітуляцію. А Зеленський публічно заявив, жодних поступок територіями не буде в Європі. На нього відреагували з іронією. Це навіть не спроба миру, це крик поразки. Західна розвідка підтвердила, сам документ був створений в Кремлі як засіб виграти час і зберегти хоча б залишки армії і ресурсів. Тим часом на фронтах ситуація загострюється. В Курській, Білгородській областях фіксуються масові випадки відмови російських мобілізованих виконувати накази. В приватних чатах і навіть відкритих повідомленнях військові пишуть: нас кидають на м'ясо, і ми більше не підемо. Це перший настільки відкритий прояв саботажу на рівні батальйонів. Деякі підрозділи навіть відмовилися займати укріплені позиції, залишивши техніку і склади боєприпасів. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.